На сніданок готую собі запіканочку. Лавашик, творожок, яйце. Одне яйце і два білка тут у мене. Вчора лишився один білок. І сьогодні розділила. Це піде на змазування. Ще один сюди додала. Так. Так. Трохи вийшло лаваш жорсткуватий. Треба більше було водички додати. Ну нічого, таку запіканочки, то що треба. Трошки сметани. Так, змажу яйцем. І тепер потру моцарелою. Моцарела натуральна. З молока. Читала склад. Так, тепер ставлю в духовку. Духовка вже гріється. Всім доброго ранку. 11 лютого. П'ю каву із горішками, поки печеться запіканочка. З Сережею поговорила. Все добре. Поїхав десь в Полтавську область. А я вдома. На вулиці морозяка. 8 градусів морозу, ну сонечко. Так що вже добре, потепліє, значить, за день. Так, ну давайте поп'ю каву, потім включусь.
Город Світловодськ. Дніпр, річка Дніпро.
А, гаряче. Так, готова вже моя запіканочка. Прохолоне, будемо куштувати. Так, ось така вийшла запіканочка. Зараз будемо куштувати. Ось така красота. 9 година, збираюсь снідати. На сніданок у мене така запіканочка і чай. І мої таблетки. Зараз будемо куштувати. Так, дівчаточка, скуштуємо запіканочку. Ось така вона в розрізі. А зараз спробуємо на смак.
Дівчата, смакотіща. Хто любить солодке, можна додати підсолоджувач. У мене не солодка. Не захотілося мені зранку солодкого. Все. Всім смачного, рекомендую. А я буду снідати. П'ю таблетки. Тушу капустку і одну картоплинку почистила, покришила. Це буде на вечір. Вечеря така буде. Так, додала горошку. У мене був консервований горошок залишився, то треба його розходувати, бо викинути. Так. А тепер додаю борщову приправу. Тут салатний перчик, помідори свіжі. Ось так. О. Так, все, нехай тушиться. Так, тепер додам томатної пасти, бо недостатньо червона вийшла ця соляночка. Помідори солодкі. Ось так. Так, 15:25. Виходимо. Холодно. Знову холодно, вітер холодний. Таке, прямо холодне. Ну, зараз побачу, може, нагріюсь. Так, я біля мосту. Ага. Хух. А тут жарко вже. Оце так. Сьогодні забула свою паличку. Взяла гілку. Так, пішла я. Щось важко, я не знаю. Так, дівчатка, я вже вдома. Телефон був геть і розрядився і вимкнувся.
Так що це тільки трішки зарядився, та думаю, запишу вам. Я вже повечеряла, зараз поставлю вам відео. Дякую, що ви мене додивились до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення. Бережіть себе, бережіть себе і своїх діток.